Привіт! Сьогодні ми е, отримали такий запит в інстаграмі е, стосовно тюлі натурального льону або тюлі, який імітує льон. Е, і от в мене дівчинка-замовниця, вона мене запитує, каже, який буде варіант кращий, це буде натуральний льон чи це буде змішане полотно. Е, я їй, звичайно, написав, е, які переваги в одного варіанту і які переваги в другого варіанту, але я зрозумів, що таким самим чином я можу, в принципі, допомогти вам з вибором. Тому вирішив записати таке коротеньке відео. Дивіться, в чому буде полягати різниця між натуральним льоном і між е, змішаним та поліестером. Е, довго не шукав, взяв взірці, які в мене от є під рукою, тому відразу вам буду показувати і розповідати. Дивіться, е, до прикладу, є ось такого от плану змішаний льон. Перше. Перше – це фактура. Я потім в кінці відео додам вам е, варіанти фотографій, де буде номер один, там вішачка, два, три, чотири і п'ять. А, перший варіант – це є змішане полотно, воно більш штивне. Якщо ви будете дивитися, як воно драпірується, то воно не лягає прямо в такі м'які, красиві складки, веде себе по принципу як натуральний льон. А, кольорова палітра. Кольорова палітра вже з льону, який має домішок поліестеру, дозволяє фарбувати його у будь-які кольори, тому кольорова палітра тут доволі таку має велику розтяжку. А, можна вибирати абсолютно будь-який відтінок і декорувати своє приміщення. Що ми маємо тут по складу? По складу у нас п'ятдесят чотири відсотки льону, тридцять два відсотки котону та чотирнадцять відсотків поліестеру. А, дивіться, відразу скажу, в чому основна відмінність натурального льону та поліестеру. Перше, натуральний льон, його не можна прати, тобто догляд за цим полотном стає більш таким вибагливим. Якщо ми вибираємо полотна поліестер або ми вибираємо змішане полотно, де є льон і є поліестер, то ми розуміємо, що ці полотна підлягають пранню, тобто ви їх можете попрати самостійно вдома, або ви їх можете віддати там на прання десь в хімчистку. Натуральний льон – це тільки суха чистка, і, повірте, дуже мало є хімчисток, які можуть почистити це полотно гарно і якісно. За час моєї роботи, а це вже не багато, не мало, це вже чотирнадцять років, були абсолютно різні курйозні випадки, коли ми отримували вологі полотна, ми отримували полотна, які вже сіли. Ну, правда, це не вартує тих нервів. Ідемо далі. Тепер слідуючий взірець, це є другий взірець, і це сто відсотків натуральний льон.
У стовідсотковому натуральному льоні завжди на полотні будуть траплятися ось такі от вузлики, тому що це полотно натуральне і воно не шліфується так, як шліфуються поліестрові полотна. Тому вузлики вони у вас будуть присутні. Якщо ви хочете, щоб це все виглядало абсолютно гладенько, лайтово, тоді вибирайте або змішане, або поліестрове. Якщо ж ви хочете, щоб це полотно мало такий домотканий варіант, грубий, то це, відповідно, буде натуральний льон, ці прожилки, це все воно буде тут збережено. Тепер зверніть увагу на кольорову палітру. Бачите, вона вже більш тут стримана, тому що е, натуральний льон дуже погано піддається фарбуванню, і це є ось такий от момент. Це сто відсотків натуральний льон. Ще один немаловажний момент. Дивіться, сто відсотків натуральний льон, він дуже-дуже сильно мнеться. Видно? Так, бачите, він буде зім'ятим. Далі у нас позиція, знову ж таки, сто відсотків натурального льону. Знову ми бачимо ті ж самі прожилки. Кольорова палітра дуже-дуже-дуже лайтова. Полотно, бачите, воно штивніше, але при тому всьому воно лягає якби так, тобто складку плюс-мінус можна викласти. На відміну від варіанту номер один. Він штивний і цупкий. Цей вже більш тонкий, він більш такий вже відшліфований, красивий, тобто можна його, в принципі, задекорувати. А, точно все те ж саме, що і в попередньому льоні. До речі, ще зверніть увагу, що е, ми обов'язково перед пошивом натурального полотна або змішаного полотна, або того ж самого поліестеру проводимо декатування полотна. Що таке декатування? Це окремим відео я вам запишу, але цю процедуру потрібно робити сто відсотків завжди при будь-якому полотні, щоб потім у вас не було просто такого легкого конфузу на ваших вікнах. А далі у нас це вже йде поліестер. Поліестер, бачите, він абсолютно гладкий, він дуже м'яко і дуже ніжно декорується, тобто можна дати ефекту такої от щільної, густої, я її ще називаю важкої, красивої складки. І тепер саме головне, зверніть увагу на кольорову палітру. Кольорова палітра тут колосальна. Ви можете вибирати будь-які відтінки, хоч в тон кімнати, хоч виділяти, хоч на один відтінок темніше, на один відтінок світліше, це вже по вашому бажанню.
Так? Це сто відсотків поліестер. сто відсотків поліестер, аналогічно. Тут в нас просто два відтіночки. Бачите, він як батист, він дуже ніжний, він дуже такий от прям м'який, він повітряний, і з ним проблеми у вас ніколи не буде. З льоном, до речі, ще зверніть вашу увагу на те, що льон, він живе полотно і він дихає. Коли в приміщенні дуже піднімається вологість приміщення, він витягується, він може лягти на підлогу, якщо він у вас чітко до підлоги. Коли в приміщенні дуже сухо, він буде навпаки ставати коротшим, і від нього можуть відшаровуватися часточки. Це не є проблемою, але для декого це є е, дуже велика проблема, якщо людина там має алергію і ви про це не запитали, людина про це не сказала, потім може бути дуже-дуже великий мінус. Ви купили полотно з натурального льону і отримали відповідну алергію, і це полотно доводиться знімати, тому що ви не знаєте, що з ним далі робити. Для того, щоб не було цього от відгалуження цих ниточок, можна поставити зволожувач повітря і підтримувати, в принципі, постійно однакову температуру в приміщенні. Тоді у вас не буде цього, як мене одна моя замовниця сказала, легкого нальоту. Тому, друзі, робіть вибір правильно. Якщо потрібна консультація, ви знаєте, де мене шукати. Це ви можете приїхати в шоурум, домовившись попередньо про зустріч. Ви можете написати в будь-яку соціальну мережу або використати будь-який зручний для вас меседжер. Всім гарного дня, па-па!